Ну що ж, друзі, я вже прогулююсь старовинними вуличками Родоса і хочу вам розповісти, як зручно дістатися до Родоса. Якщо ми з вами говоримо про Київ, то я їхала до Будапешта, а потім я летіла до Родоса, а потім ось тут саме цікавеньке. Аеропорт дуже маленький, дуже зручний, ви достатньо швидко забираєте свої валізи, і можливо добратися на автобусі, на таксі, і я думала, що це дуже зручно, або на трансфері, за який ви домовились заздалегідь. Тож автобус я не розглядала від слова зовсім, я вирішила дістатися до міста на таксі, але дуже-дуже спекотно. І всі прибуває багато рейсів, і на таксі дуже велика черга. Я десь простояла недовго, хвилин 15-17, але цього достатньо, щоб відчути на собі все це спекотне <laughs> літо Родоса. А далі автобус по цінам це 2,50 євро. Таксі коштує недорого, десь 28 євро, але ось тут починається саме цікавеньке, тому що під'їжджає авто і туди пробують, sorry, напхати всіх, <laughs> хто стоїть за тобою в черзі. Я відбивалася як могла. Я таки їхала одна, але потрібно було розтолкати всіх. Тож я наступного разу, якщо б я їхала на Родос, я б замовила особистий трансфер. Це буде коштувати приблизно 50, ну, максимум 60 євро. Тут тебе зустрінуть з табличкою в аеропорту, доведуть до автівки, загрузять валізи і вже десь за 30 хвилин ви будете у Родосі. Тож нагадую вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, тому що буде наступні 10 днів, буде дуже багато shorts з Родосу. Спочатку з старовинного міста Родос, а потім я переїжджаю далі. Буду ділитися лайфхаками, своїми відчуттями, емоціями. Не буде якихось історичних фактів, ви це самі дізнаєтеся, але думаю, що буде щось цікавеньке та корисне для вас. Тож будемо з вами мандрувати разом по Родосу.